Сьогодні державними та відомчими нагородами за особисту мужність та самовіддане виконання обов'язку під час захисту суверенітету від імені Президента України, міністра оборони України, головнокомандувача Збройних сил України уповноважені передати нагороди звільненим з військової служби військовим заступник начальника Кременчуцької районної військової адміністрації Артем Даценко та начальник відділення цивільно-військового співробітництва Кременчуцької РТЦК майор Анна Тарасова. За мужність, сміливість та честь, проявлені в боях з російськими окупантами, згідно указу Президента України від 1 травня 2025 року номер 270 орденом за мужність третього ступеню нагороджується Гранцовський Руслан Костянтинович. Запрошуємо вас отримати нагороду. Почесно.
Дякуємо за службу, за вашу героїчну обов'язок. Встаньте, будь ласка.
Дякую. Згідно наказу міністра оборони України від 14 травня 2025 року номер 640 медаллю за поранення нагороджується Шойму Данило Григорович. Запрошуємо вас отримати нагороду.
Дякую. Слава Україні! Все.
Згідно наказу міністра оборони України від 14 травня 2025 року номер 640 медаллю за поранення нагороджується Свістун Руслан Васильович. Запрошуємо вас отримати нагороду. Дякую. Згідно наказу міністра оборони України від 3 вересня 2025 року номер 1166 медаллю за поранення, а також згідно наказу головнокомандувача Збройних сил України від 8 серпня 2025 року номер 600 почесним нагрудним знаком «Комбатантський хрест» нагороджується Герко Сергій Петрович. Запрошуємо вас отримати нагороди.
Дякую.
Сьогодні ви отримали відразу дві нагороди. Розкажіть про свій бойовий шлях, розкажіть про те,
Це що, сам пішов воювати. ТЦК його. Ну, в учебку поїхав, одучився в учебці 45 днів. Пішов на Покровський напрямок. 5 днів отримав поранення, 5 днів просидів в бліндажу. Потім тільки забрали.
Поранені?
Так.
Тобто не могли вас евакуювати.
Не могли ні оттуда, ні отсюда забрати. Там
Де лікувалися?
лікували в Черкасах, потім в Кременчугу.
Потім повернулися до війська чи вже?
Да, повернувся, але тільки вже з інвалідністю. І вони кажуть, треба списуватися.
А служите де, в якій
Зараз не служу, я вже списаний.
Ага, а служили в якому роді військ?
Командувача Збройних сил України від 8 серпня 2025 року номер 597 почесним нагрудним знаком за незламність нагороджується Горбань Олександр Андрійович. Запрошуємо вас отримати нагороду. Дякуємо вам. Згідно наказу міністра оборони України від 21 травня 2025 року номер 664 медаллю за поранення нагороджується Ігнатенко Євгеній Миколайович. Запрошуємо вас отримати нагороду. Дякую. Слово надається заступнику начальника районної військової адміністрації Артему Даценку.
Наш захід співпав якраз з тим днем напередодні Дня Збройних сил України. Хочеться всіх привітати з такою нагодою, з таким святом. Хай вас всіх Бог оберігає, всім нам найскорішої перемоги. Дякуємо вам за ваш героїзм, за вашу мужність. Дякую.
Дякуємо вам за непохитність, відданість. Завдяки вам ми зараз можемо жити життя на вільній території України.